Page 106. About you. What's your favorite time of year? Why? Який твій улюблений час року і чому? Так. Ну і можете сказати, яка ваша улюблена пора. As for me, I like summer because it's sunny and hot. I like such weather, так? Люблю літо, тому що сонячно і жарко. Я люблю таку погоду, так? Exercise 1. Watch the pictures A, K, K. Match the pictures A, K to the words. Потрібно нам з'єднати малюночки із словами. Так, ну і зробимо це з допомогою стрілочок. Значить, перший малюночок – це в нас snow. Другий малюночок – wind. Третій – дощ rain. Четвертий – sun. Сонце sun. Малюночок E – це в нас spring. Так, змінимо трохи колір. Малюночок F summer. Малюночок G autumn. Малюночок H winter. Winter. Господи. Так, трошки не туди поїхала. Ось winter, так. Далі малюночок I. Це у нас cold. Малюночок J warm. І малюночок K hot. Hot. Так, добре, з'єднали. Прибираємо. Exercise 2. Look at the web page. Read the three questions and answer them with a partner. Подивіться на веб-сторінку, прочитайте три запитання і дайте відповідь на них зі своїм партнером. Так. Ну і слухаємо аудіо і читаємо текст.
Track 152.
What do you think about the weather? Some people love talking about the weather. What about you? Send us a message. Answer one of these questions. 1. How do you feel when it's raining? 2. What sports do you do in the winter? 3. Do you like summer more than winter?
Так, і одразу будемо перекладати частинками. Що ви думаєте про погоду? Деякі люди люблять говорити про погоду. Як щодо тебе, напиши СМС, повідомлення. Дайте відповідь на одне з цих запитань. Перше. Як ви почуваєтеся, коли йде дощ? Друге. Яким видом спорту ви займаєтеся взимку? І третє. Чи вам подобається літо більше, ніж зима?
Messages. Hannah, 11, Oxford.
I play football every autumn and winter in the rain, wind and snow. The cold weather doesn't stop me.
Так, Ганна каже, я граю в футбол кожної осені, зими, коли йде дощ, вітер або сніг. Холодна погода не зупиняє мене.
Kelly, 13, Southampton.
I feel bad when it rains in the holidays. I like doing things outside. I don't want to stay inside reading or watching TV. And you can't go to the cinema every day. It's too expensive.
Так, Келі каже, що почувається погано, коли йде дощ на свята. Вона любить займатися речами якимись на вулиці, і вона каже, я не хочу залишатися вдома, читаючи або переглядаючи телевізор. Ти не можеш ходити в кінотеатр кожного дня, це дуже дорого. Так, трошечки опустимось.
Libby, 12, Newport.
I love sports, but it's harder to do them outside in winter. I play tennis in the summer and spring, but not in winter.
Угу.
А, ще.
I often go swimming with my friends on Saturdays in winter.
Так, Лібі каже, я люблю спорт, але важче займатися ним на вулиці взимку. Я граю в теніс влітку та весною, але не взимку. Я часто плаваю з моїми друзями по суботам взимку.
Josh, 12, Aberdeen.
Rain is just water. It's not a problem. I put on a coat and I go outside. It's fun.
Угу. Джош каже, що дощ – це лише вода, це не проблема. Я вдягаю плащ і йду на вулицю. Це весело.
David, 13, Suffolk.
I have a horse and I ride it every day, in the winter and in the summer. Cold weather's not a problem, but we don't like the wind. It's not nice.
Угу. Девід каже, я маю коня і їжджу на ньому кожного дня. Взимку або і влітку. Холодна погода не проблема, але ми не любимо господи, вітер. Це не гарно.
Ethan, 11, London.
No, I don't like hot sun at all. My favourite kind of weather is snow. It's much better to play in.
Угу. Ітан не любить жарке сонце взагалі. Моя улюблена погода – це сніг. Це краще, в ньому, краще гратися в ньому.
Finn, 10, Hull.
Sad. I want to go on a day out with my parents and my brother, but we can't go because it's raining.
Так, Фін каже, сумно, я хочу піти кудись на вулицю на цілий день з моїми батьками та братом, але ми не можемо піти, тому що йде дощ.
Sarah, 14, Derby.
Of course, I love the sun. It's my favourite kind of weather. I feel happier when it's warm. I love going to the pool with my friends. When I'm on holiday, I spend time at the beach and swim in the sea.
Так, Сара каже: звичайно, я люблю сонце, це моя улюблений вид погоди. Я почуваюся щасливішою, коли тепло. Я люблю ходити в басейн з моїми друзями. Коли я на святах чи на канікулах, я проводжу час на пляжу і плаваю в морі. Так, добре. Тепер у нас є запитання, так? І третя вправа. Ага. Read the three questions and answer them with a partner. Прочитайте знову ці три запитання і дайте відповідь схожу, так, на ту, що давали діти, зі своїм партнером. Третє. Now read the messages. Match the messages to the questions. Прочитали ми вже ці меседжі і даємо відповіді. Так. How do you feel when it's raining? Як ви почуваєтеся, коли йде дощ? Хто давав відповідь? Значить, Келлі казала, так? Далі Джош and Finn. Так, я ставлю тільки перші літери. Далі, what sports do you do in winter? Про спорт у нас говорила Ханна, так, про футбол, і Девід про riding a horse, так? Ханна і Девід. Далі, do you like summer more than winter? Чи вам подобається літо більш, ніж зима? Про це говорили Лібі. Далі Ітан та Сара. Так. Так. Окей. Виконали ми третю вправу. Переходимо до четвертої.
Read the messages again. Who says this? Прочитайте знову повідомлення і скажіть, хто це сказав. Так, ми вже читали. Якщо ви бажаєте, можете перечитати самостійно, а також поставити лайк і підписатися на мій канал, а ми продовжуємо. I like the snow more than sun. Це в нас говорив Ethan, так? Далі. It's not easy to do sports in winter. Нелегко займатися спортом взимку. Лібі. I don't stay inside when it's raining. Не можу залишатися всередині, коли йде дощ. Josh. I can't go out today because of the weather. Не можу йти на вулицю сьогодні через погоду. Finn. I like being outside, but not in the rain. Люблю бути на вулиці, але не під дощем. І останнє, шосте. Warm weather is better than cold weather. Тепла погода краще, ніж холодна. Сара. Так, добре. Match the words with the same vowel sounds. Listen and check and repeat. Ну, давайте прослухаємо.
Track 153.
Snow. Coat.
Угу.
Wind. Live. Rain. Stay. Warm. Sport. Fun. Love. Find. Ride. Watch. Stop. Where. Where.
Угу. Так, добре, з'єднали. Прибираємо. Clean everything. Прибираємо все. Так. Talking points. What do you eat when it's hot? Що ви їсте, коли жарко? Do you like summer or winter? Ви любите літо чи зиму? What do you do when it's raining? Що ви робите, коли йде дощ? Так, answer these questions. На цьому все. Наступного разу працюємо над граматикою.